Як бранч впливає на впевненість жінок?
Вони розкриваються, вони прибирають ці блоки. Спочатку вони бояться, що щось не то скажуть. Ми не виправляємо, це не урок.
Угу.
Ми просто кажемо: дівчата, говоріть, розслабтеся, просто говоріть, почуйте.
Та навіть якщо і виправити, ну це ж не помилка, якщо виправити, так? Це ж наоборот, щоб ви краще говорили, щоб ви підправити, скажімо так, от, скоригувати, так, якщо м'яко так сказати. Я люблю також, коли мене коригують, коли мені правильно там щось говорять, і я на це ніколи не ображаюся, приймаю це і прокручую, і для себе как бы, є така пометочка, да, маленька, і все, і ми рухаємось далі.
Ми допомагаємо, якщо вони якесь слово запитають, звісно, ми кажемо, але не як на уроці. Неправильно, неправильно. Ми даємо
Садись два.
ми даємо фідбек, потім тет-а-тет.
Угу.
Але не при всіх, як, о, ти неправильно сказала, треба так.
Угу.
Тому що люди різні.